Віталій Баранов, позивний Біба, український військовий підполковник та колишній командир 206-го батальйону ТРО. Віталій народився 10 квітня 1967 року у Коростишеві на Житомирщині. Після закінчення місцевої школи вступив до Кам'янець-Подільського військового училища, де отримав вищу освіту у 1988-му. Впродовж наступних 16 років на службі в Збройних силах пройшов усі військові посади. Баранов був командиром інженерного взводу, роти, батальйону та заступником командира військової частини з озброєння. У 2004 році звільнився у запас ЗСУ. До 2013 року Віталій працював на посадах заступника генерального директора та технічного директора ТОВ «Алекс Трансгруп». З початку Революції Гідності брав участь в подіях на Майдані. Після окупації Криму та вторгнення Росії на Донбас Баранов добровільно пішов до військкомату, щоб мобілізуватися до армії. Проте йому відмовили, посилаючись на те, що спеціальність військового інженера наразі не потрібна на фронті. Але згодом, за рекомендацією друга, Віталій Баранов пішов на посаду старшого лейтенанта, хоч мав звання підполковника запасу. У вересні 2014-го Біба був мобілізований до 90-го окремого аеромобільного десантного батальйону на посаду помічника командира з оперативного забезпечення. Батальйон виконував бойове завдання в Донецькому аеропорту та околиці Донецька, Опитне, Водяне, Піски. З 22 січня 2015 року Баранов очолив командування батальйоном. Проте вже у вересні за станом здоров'я був демобілізований. Після операції на серці Віталій працював помічником голови громадської організації Товариство сприяння обороні України. 24 лютого 2022 року Біба пішов до центру комплектування в селі Катюжанка на Київщині. Віталій зі своїми побратимами партизанили поблизу Чорнобиля та Київського водосховища. Згодом брав участь у деокупації Київщини. З серпня 2022 року Віталій Баранов став командиром 206-го батальйону ТРО, який воював на Миколаївщині, Херсонщині, Харківщині і кілька місяців обороняв Бахмут. Після однієї з нарад в зоні бойових дій у Донецькій області Біба втратив свідомість. Його намагалися реанімувати всіма доступними силами. Після однієї з нарад в зоні бойових дій у Донецькій області Біба втратив свідомість. Його намагалися реанімувати всіма доступними силами та засобами, проте не змогли. У Віталія зупинилося серце. Йому було 56 років.